З початку повномасштабного російського вторгнення ворог прагне захопити не лише українські міста, а й знищити українську мову та культуру. Аби популяризувати українську літературу і культуру, у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей триває акція «Книжкові скарби дітям» зі збору книг українською мовою для деокупованих територій.
Постраждало вже більше ста бібліотек, більше як двісті п'ятдесят пошкоджено. А у двадцять одній бібліотеці не зберігся жоден документ.
Метою акції є промоція українських книг, талановитих авторів, ілюстраторів і підтримка рідної мови, яку самі вороги вважають суперсилою нашої незламної української нації.
Книги приймаємо українською мовою в хорошому стані. Приносять книги дитячі, бачите, які гарні ілюстровані казки, є науково-пізнавальна література, є в нас і енциклопедії, і довідники школярів різні.
Книги Михайла Старицького, Івана Франка та інших відомих авторів вже зібрали протягом акції, і частину з них надішлють у Чорнобаївку, розповідають у бібліотеці.
Бібліотека допомагає громаді Чорнобаївка. І ми от у нас є в'язка книжок, які будемо їм передавати вдруге.
Акція «Книжкові скарби дітям» триває до тридцять першого березня, тому тернополян запрошують долучитися до добрих книжкових справ. Видання можна приносити у відділ зберігання та реставрації фондів Тернопільської обласної бібліотеки для дітей, що на вулиці Коперника, сімнадцять.